І так далі.
Шановні українці Чехії, ми дуже раді сьогодні бути з вами, тому що насправді була наша поїздка на межі того, що могла зірватися, тому що чеське посольство затримало візи, але сьогодні ми приїхали і дякуємо нашому посольству в тому, що організували цю презентацію. І хотів би на початку перепросити від імені Павла Мовчана. Справа в тому, що я думаю, що ця проблема вам відома. Справа в тому, що Павло Михайлович буквально за 2,5 години до вильоту йому позвонили з приймальні прем'єр-міністра України Миколи Азарова і запросили завтра на 9:30 на особисту зустріч з прем'єр-міністром його, пана Зайця, пана Ратушного з приводу створення Державної агенції з питань закордонних українців. Тобто те, про що вже давно презентувати вам книгу «Біля витоків незалежності». Вона присвячена 20-річчю незалежності України. Ну, мене звати Арсеній Пушкаренко, я голова молодіжного руху Києва, студент третього курсу університету імені Тараса Шевченка, помічник-консультант народного депутата України Мовчана на громадських засадах. Це Денис Тарасов, мій перший заступник, студент другого курсу університету, ми на філософському факультеті, він помічник-консультант народного депутата Тищенка. Також з нами сьогодні Євген Бомбар і Антон Басаков сьогодні з нами теж з молодіжного руху Києва, і теж він навчається теж на філософському факультеті університету імені Тараса Шевченка. Ну, книжка «Біля витоків незалежності», вона, ідея цієї книжки має початок ще в 2008 році. Двадцятку. Тут 20 особистостей, це видатні люди другої половини ХХ століття, це діячі 20, ну, символічно до 20-річної незалежності. Це люди, які в різних галузях працювали, скажімо так, на Україну, на її авторитет, боролися за права людей, боролися проти комуністичного режиму. І є і письменники, є і художники, і правозахисники. І Де Голль казав, що якби у Франції була така армія, як УПА, то німці б не вступили на територію Франції. Ну, другим героєм нашої книжки, другої особистості є Петро Григоренко. Це в тому рівні з ним, ну, мабуть, що наскільки я особисто знаю, звичайно, багато сиділо вояків УПА. Я скажу про двох людей. Це Тихий Литвин, це відомі, я думаю, вам люди, це політв'язні, але вони їх не випустили. Їх не випустили, ну, розуміли, що якщо їх випустити, то